Леся Українка – неперевершена українська поетеса, драматургиня, перекладачка, активістка, чий вплив на українську культуру та суспільство важко переоцінити.
Її життя, сповнене боротьби з трагічною хворобою, стало прикладом незламної волі, стійкості та безмежної любові до України.
Леся Українка була б людиною свого часу. Вона цікавилась сучасними філософськими течіями, науковими відкриттями, культурними явищами, відображала їх у своїй творчості, роблячи її близькою та зрозумілою сучасникам.
А якби Леся Українка жила в наш час, який би шлях вона обрала?
Можливо б, вона мала інстаграм і сотні тисяч підписників, бо хто ще на той час із письменників мав стільки різноманітних фото?
Леся б активно вела Фейсбук, писала в Твіттер і на Ютуб збирала б перегляди на відео кобзарів і лірників.
Адже саме вона першою скористалася фонографом, щоб залишити нам у спадок п'ятдесят шість фонографічних валиків із записами українських дум і пісень, датованих тисяча дев'ятсот четвертим — тисяча дев'ятсот десятим роками. Просто тоді ще не було Spotify.
Леся, ймовірно, використовувала б сучасні платформи, такі як блоги та соціальні мережі, щоб ділитися своїми творами з ширшою аудиторією. Вона б ділилася своїми думками, надихаючи людей на зміни, а досвід подолання труднощів та незламна воля могли б стати джерелом натхнення для мільйонів людей. Активна життєва позиція та прагнення до свободи не дозволили б їй залишатися осторонь важливих суспільних процесів.
Надихало б інших людей на дії та зміни на краще.
Її небайдужість до людської долі, можливо, привели б її до журналістики. Вона б висвітлювала гострі теми, боролася за справедливість, статті змушували б людей задуматись над важливими проблемами. А щодо наукової кар'єри, то вона б могла досліджувати українську мову та літературу. Її наукові роботи могли б здобути світове визнання. Талант перекладача не залишився б невикористаним. Вона б перекладала українською мовою твори сучасних письменників, знайомлячи українських читачів із новими тенденціями у світовій літературі.
Леся Українка знала сім мов, тобто для неї були відкриті неймовірні можливості читати та спілкуватися з носіями тієї чи іншої культури.
Її прекрасна українська мова, ритміка віршів, глибина думки стали б чудовою основою для аудіокниг. А глибокі знання історії, літератури стали б основою для онлайн-курсів, які б мали шалений успіх. Вона могла ділитися своїми знаннями з усіма охочими, незалежно від їхнього місцезнаходження.
Для того, аби будувати такі метафори, як Леся Українка, треба було досконало знати грецьку міфологію. Для того, аби писати ідеальні віршові форми, потрібно було збагатити свою мову. А що вже говорити про підбір слова за змістом та мелодійністю? Але це не шанс, це наполеглива робота.
Леся Українка щиро любила Україну та українську мову. Вона писала вірші та п'єси, де оспівувала красу української природи, велич української історії та силу українського духу. Її патріотизм став би джерелом натхнення для українців в наш час, коли війна змусила багатьох задуматися над цінністю своєї країни.